Будемо варити варену згущенку із сирої. Тут сира, жидка така біленька згущеночка, а нам треба варена. Ми беремо баночку, заматуємо її у харчову плівку. Добряче замотали. І так робимо з іншими всіма баночками. Так ми замотали чотири баночки згущенки. Заматуємо просто для того, щоб це, ця бумага, клей тут весь не плавав по мультиварці. Тепер треба на дно мультиварки положити або пергаментну бумагу, або силіконовий коврик, якщо у вас є. Я положу, мабуть, силіконовий коврик. Так, і виложуємо баночки на нього. Так. І ось, получається, так вони стоять на коврику. Це робиться для того, щоб баночки не пошкрябали дно мультиварки. Можна або пергаментну бумагу, або силіконовий коврик, що в кого є. Всі баночки заматані. В принципі, нормально. Тепер заливаємо водою, звичайною холодною водою. Ну так, занурені, виходить. Почти. Почти занурені. І включаємо мультиварку на режим тушення. У мене це ось він. І на минут сорок. Все, закриваємо кришечкою. І все, будемо чекати. Відкриваємо. Вже тут охололи вони. Ось ще теплі такі, але вже охоловші. Вони не тріснуті, ніякі. Знімаємо харчову плівку. Але так як воно ще гаряче, то я зачекаю, поки охолоне. Будемо відкривати ще теплу банку згущенки. Відкриваємо. Вау! Подивіться, яка вона класна! Супер! І густа, обалденно густа. Повністю вся. Супер!